Доброго ранку, це ера будівництва. Колись справжнім дивом здавалися п'ятиповерхові хрущовки. Сьогодні 30-й поверх житлового будинку не межа. В рамках відзначення 59-ї річниці найбільшого столичного забудовника говоримо про те, як розбудовувався Київ. Київміськбуд. Все сказано в назві. Компанія, яка збудувала 44 мільйони квадратних метрів житла, яка дала місту найголовніші споруди. Перші київміськбудівці піднімали столицю з руїн, відбудовували підприємства, переселяли людей з підвалів та водонапірних башт у власні квартири.
Після війни розрушене місто, створюється компанія будівельна, на яку покладено функції відбудувати місто, житло, соціальну сферу, дитячі садочки, школи, філармонії.
Розбудовуючи столицю, будівельники не шкодували ані часу, ані сил.
Після війни, знаєте, розруха, треба будувати, треба людям житло давати. Тому ми робили це з радістю.
Працювали в три зміни. Працювали і працювали. Масиви, які масиви. І та ж от Оболоні, та Троєщина, і Русанівка, і Виноградар. Ну, всі масиви.
У результаті за 59 років 6,5 сотень дитячих садків, 345 шкіл, 200 лікарень та поліклінік. Усі будівлі – візитівки Києва. Це внесок Київміськбуду у розвиток столиці. Кому доручити реконструкцію головної спортивної арени України? Двічі до Олімпійських ігор 1980-го та до Євро-2012 стадіон готував Київміськбуд. Кому реставрувати та відбудовувати історичні пам'ятки? У 82-му київміськбудівці спорудили музей «Золоті ворота». У 2013-му друге життя дали історичній пам'ятці 19-го сторіччя, колоні та сходам магдебурзького права. Кому осучаснити залізничний вокзал? У рекордно стислі терміни за 158 діб працівники Київміськбуду збудували вокзальний комплекс «Південний». Кому довірити практично філігранне будівництво Київського міського центру серця? Виконати цю роботу мали за честь також будівельники Київміськбуду.
Это предприятие с огромными традициями, с огромным заделом. И все, что происходило раньше, оно не может быть забыто. Каждый работник Киевгорстроя, идя на работу, он понимает, какая ответственность на нем лежит. 70% Киев Не каждый человек в этом городе может сказать, что мое предприятие построило 70% Киева.
«Київміськбуд» – новатор. Колись революцією були цегляні блоки, потім індустріальне панельне будівництво. Київміськбудівці першими в Радянському Союзі застосували метод гідронамиву, освоюючи дніпровську заплаву. Після Києва цей метод використали під час розбудови Волгограда, Санкт-Петербургу, Дніпропетровська. «Київміськбуд» першим збудував 36-поверховий житловий будинок. До речі, нині 34-поверхівка будується на березі Русанівського каналу.
Все нове, що було, це в Києві, принаймні, в Києві це першим виконував Київміськбуд. Першим Київміськбуд почав будувати каркасно-монолітні будинки в Києві. Першими пішли, ну, всі сучасні на сьогоднішній день технології, вони всі відпрацьовувались на будинках, на об'єктах Київміськбуду.
Саме у «Київміськбуді» уперше розробили і принцип зведення житла за інвестиційним принципом, за яким тепер будується все житло. Ініціатором програми був Герой України Володимир Поляченко. З нагоди 59-ї річниці «Київміськбуду» в компанії було прийнято рішення видати першу книгу про історію холдингу та його працівників.
Идея возникла увековечить в истории в нашей холдинговой компании тех людей, которые своим трудом создавали, строили, развивали город Киев. Эта идея принадлежит президенту компании Игорю Николаевичу Кушниру. Ее поддержало правление и наши работники. И вот появилась вот такая вот книга «Лідер будівництва з історією. Київгорстрой».
Щоправда, у ветеранів холдингу до книги одне зауваження. На обкладинці треба зазначити том перший, 59 лише початок. Історія продовжується.